Леша, Льоша, Олексій, як його тільки не називають, але всі дуже-дуже сильно люблять Lexus. І напишіть нам в коментарях, до речі, як ви називаєте Lexus. Взяли ми.
Свого, не свого, не важно, да.
<laughs>
Lexus R C двісті T в нас в наявності з'явився, така молодіжна прикольна зажигалка, типу альтернатива B M W тройкам і Mercedes C-шкам, але набагато красивіший, на мою думку. сімнадцятий рік, два літра ту-ту-ту-ту-ту-ту турбо, відносно валящий, там двісті сорок п'ять лошадок, якщо ви його зашиєте, то він буде прямо огонь, на задньому приводі. Морда, глянь на цю морду. Реально, тачка, от Lexus, іменно вони, вони мають лінії, вони мають красиві лінії. Він смотриться просто капець. Ця широка, ця така брутальна відносно морда, да, вона, ну, визиваюча, красива. От він став недавно в продажу, люди, як тільки заходять в салон до нас, він стоїть там в перших рядах, на нього зразу ж обращають внимание, тому що він класний. Вот.
І він купешечка, він такий спортивний, виглядає дуже агресивно.
Да, да, він двохдверний, тачка у нас в обвесі F-Sport, то есть він ще краще, ніж звичайний стоковий ер це-шник. Такі от класні у нас стоять дісочки дев'ятнадцятого радіуса, нічого не покоцані, на класній літній гумі.
А партроніки, камери, все.
Є у нас зразу, да, тут є все, що хочеш, зразу безключовий доступ, датчики мертвих зон. О, він навіть сам закрився, прикинь. Піда. Треба потерти файно, блядь. Файно треба. О, бач, файно потер, він вже відкрився. Русик, як завжди, не закрив сідушку бокову пасажирську, ну і пофіг. Коричневий класний салон, такий комбінований, чорний. Чорний з Русиком. <laughs> Комбінований коричневий салон, чорний такий, да, чорно-коричневий. Мультикермо, підрульові перемикачі. Тачка у нас не на самій фуловій комплектації, але тут є теж багато приколів. Тут мультимедіа розширена, тут у нас клімат, повний електропакет, да, сліпі зони, вон Катюха показала нам.
Сліпі зони. Лючок.
Люк присутній, чорна стеля, до речі, теж класно смотриться. Сидіння оце у нас повністю електро, тобто ми отак зробили, і вона сама від'їхала. Вон є теж ззаді ручка, якщо треба когось записати в список підар, можете взяти собі записати. Ззаді, в принципі, місце нормально. Русик, ти ззаді їхав, ну ти ж там більш-менш нормально сидів, правда? Ну, красавчик. Е...
І в гарному, дуже гарному стані салон. Ну, як ви можете самі бачити.
Да, до речі, тачка, тачка в класному состоянні, він був привезений з Америки, він був списаний чисто по страхові. Він, до речі, весь в оригінальній фарбі, щоб ви собі розуміли, я в шоці. Він весь в оригінальній фарбі. Ззаді, глянь, красавець, да? Катюха пробує, не виходить. Надо, от дивись, тут є такий прикол, оп, чікс, все, помагай, далі він сам не за тебе роботу не зробить, да.
А. <laughs>
Багажник, як для купешки, ну я рахую, що взагалі великий. В натурі, ну тут можна загрузити такі якісь ваші там принадлежності, принадлежності взагалі без проблем. Ля, бо я до, достати туди не можу. Антикрило, спойлер, хто як називає, прям чорний з білим, красно, класно виглядає. Вихлоп чотирьохствольний, прям в чотири ствола його можна валити. Звучить теж класно, навіть на двохлітровому пакеті молока звучить класно.
А що по пробігу?
Камерка, парктроніки.
Ми казали про пробіг?
Блін, пробіг я навіть не пам'ятаю. Він там, коротше, около сорока тисяч, якщо не ошибаюсь. Ну, мінімальний, мінімальний пробіг. Нова тачка по факту. Він не покоцаний, він не побитий і так далі. Цілий, ер це, сіли, поїхали і кайфуєте.
Давай розкажемо ціну.
Давай розкажемо ціну.
Нарешті.
Да, дійдемо до ціни. двадцять шість п'ятсот, якщо бути точним, він у нас стоїть. Вже є на сайті, там все можете глянути інформацію. І взагалі можете його купити вже нарешті, тому що класна машина.
Да, і можете просто приїхати на ньому прокатитись і закохатись в нього.
Да, тест-драйв проведемо, все. Хочете трейд-ін, хочете лізинг, хочете кредит, та все можна вам.
Да, він у нас стоїть на Сумській два в Києві і вас чекає і на тест-драйви, І обміняти можна trade-in, можна купити собі на фірму і, звісно, за готівку і лізинг.
Так, так. Так що, якщо ти крутий пацан, але тебе не вистачає на прикольний банан, а є двадцять шість п'ятсот, приїжджай, купляй РЦшника і кайфуй, блатуй, балдей.